Припускаю, що відео Пригожина ви бачили. Що можете сказати, якщо російський прапор, як він от вказує, справді підняли на руїнах адміністрації, чи втрата центру означає втрату Бахмуту?
Вітаю вас. Дійсно, трохи дивно звучить юридичний контроль. Можна було б зрозуміти, коли йшлось про події 2014 року в Сімферополі, коли були захоплені адміністративні будівлі, потім зібрався кримський парламент, ухвалював якісь рішення. Тобто, а тут зруйнована будівля, що вони збираються там якусь групу створити, комітет порятунку Бахмуту, я не знаю, що там ухвалити рішення. Тобто ситуація абсолютно відрізняється від того, що Росія практикувала, я ще раз повторюю, наприклад, в Криму чи в інших місцях, де окупація проходила досить швидко. Тому це недолугий термін юридичний контроль. Бої тривають, і якщо говорити про реальні загрози, то, скоріш за все, можна розглядати те, що коридор постачання українських військ критично вузький, тобто саме атаки з флангів представляють найбільшу загрозу, а не захоплення адміністративної будівлі чи навіть кварталу всередині міста.
Чи тим паче руїн, так? От військові експерти кажуть, що наступати важче, ніж оборонятися. Ну і кількість загиблих російських військових у штурмах Бахмута от показує, що втрати там величезні. От для чого це все? Яка от мета захоплення цього такого невеликого міста?
Повертаючись до заяви Пригожина, Пригожину зараз критично необхідно показати цей успіх, переконати Путіна, який йому дав добро на чи дав йому таке високе доручення захопити Бахмут, з яким він не справився. Тобто на сьогоднішній день він витратив практично весь ресурс, який був отриманий, людський ресурс. Він зараз змушений кидати в наступ своїх дійсно елітних бійців. І для Пригожина дійсно це останній шанс утриматися якось в фаворі у Путіна. Тому позиція Пригожина зрозуміла. Що стосується військової доцільності штурму Донбасу, ну, виходячи з того, що ціль була поставлена, ну, принаймні мінімалістська ціль зараз – це захоплення Донецької і Луганської областей до адміністративних кордонів, тоді можна якось зрозуміти, тобто всі ці території треба окупувати. Але виходячи з тактики, яку Росія застосовує, це, ну, тактика, навіть не сказати там Другої світової війни. Тобто всі ці лобові штурми не приводять до якихось суттєвих успіхів, якщо порівнювати ціну, яку вони платять, з тими здобутками. То Бахмут штурмується 8 місяців, і я б не став би скажімо, говорити про те, що вони наблизилися до фіналу.
Ну, але якщо говорити про тактику російського командування в цілому, так, то західні аналітики кажуть, що от попри втрату все змінилося на фронті. Так, зокрема, з кінця зими росіяни почали активно застосовувати керовані бомби. От, приміром, при атаках на Авдіївку. Поясніть, будь ласка, що це за бомби, чим вони небезпечні, як їм протидіяти?
Протидіяти їм надзвичайно складно, тому що це снаряд, який просто має крила, чи вірніше бомба, яка має крила, і вона летить по такій наклонній траєкторії. Теоретично так, їм можна збивати, але ну, принаймні ще не було жодного випадку, коли б це вдалося. От, але це не та зброя, яка може змінити хід війни. Так, це нова загроза, це ризик того, що буде більше жертв, буде більше руйнувань. Хоча ті кадри, які вже є, показують, що точність їх, чи навряд чи її можна назвати високоточною. Головна привілея цієї зброї в тому, що російські літаки можуть її запускати з безпечної відстані, безпечної мається на увазі поза зоною враження української протиповітряної оборони. От, але я повторюю ще раз, це не є вундерваффе, яке дозволить Росії переломити стратегічний хід війни.
Ну і ще хочу поговорити. Сьогодні з'явилася інформація, що Польща так передала Україні кілька винищувачів МіГ-29. Ну, це не F-16, яких Україна просить у західних партнерів. Та от якщо говорити про МіГи, чи можуть вони змінити ситуацію на фронті?
Боюсь, що також це не той вид озброєнь і не та кількість, яка може змінити ситуацію кардинально на фронті. Але в чому перевага МіГ-29? Це те, що практично наступного дня, образно кажучи, наступного дня український пілот може сідати в цей літак і виконувати завдання. Так, це літаки на покоління щонайменше нижчі технологічно, ніж від навіть російської техніки, яка зараз є, але в будь-якому разі вони виконують свою задачу, тобто це суттєве посилення українських повітряних спроможностей. Реальне посилення може наступити після того, як Україна отримає літаки з відповідним супроводом, з відповідними озброєннями західного виробництва. Але проблема полягає якраз, чи дилема в тому, що МіГ-29 є і вже зараз, а F-16 – це в кращому випадку не менше 6 місяців.